Валютна пара австрійський долар-долар відкрита на пониження на 6 хвилин. Та зараз покажу чому. А спочатку, як бачимо, зараз пройду на 30 секундний таймфрейм і бачимо те, що в загальному у нас тренд є поки що як низхідним. Це може підтверджувати те, що ось як бачимо, з кожним рівнем наші рівні максимальні все стають нижче і нижче. Далі, натягуючи сітку Fibonacci, відмічаю ось цю зону. Ось як бачу, 236 382. Це сама та ідеальна зона, яка може бути як рівень супротиву для ціни. Тобто, коли заходить в цю зону наш графік, ми одразу будемо йти вниз. Далі, ось тут, як можемо бачити, дуже непогані об'єми. Тому наразі я очікую те, що ось тут ми зараз будемо, десь тут зупинимося ось так от. Тут у нас також є наш рівень супротиву, як бачимо. І після цього я очікую те, що ми одразу підійдемо отак от сюди і будемо хоч би десь так до ось цього рівня падати. Тому зараз побачимо, що в нас вийде. Але перейшовши на більш нижчий, менший таймфрейм, ми можемо побачити те, що ми йшли впевнено так-то вверх. Ми можемо побачити по цих трьох свічках. А тому будемо також впевнено йти в сам низ. Також, щоб бути впевненим, поставлю наше оповіщення для того, щоб знати, коли ціна підійде до ось цього, та відкривати угоду вниз. Відкриваю наше перекриття на 10 хвилин зараз. І ось наша угода закривається в дуже непоганий плюсик.